Малята, відгадайте загадку. Жовте листя під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, вірно, восени. Малята, розгляньте фото та скажіть, які зміни в цю пору року відбуваються в лісі, в саду та на городі. Осінь починає вересень. У народі його називають хмурень. Це тому, що небо вкривається хмарками, наче хмуриться. Рідше з'являється сонце, падають дощі, сонячного світла стає менше, день коротше. Але разом з тим у вересні ще зберігається тепло, нас радують осінні квіти. Розгляньте малюнки і назвіть квіти, які можна побачити у вересні. Другий місяць осені – жовтень. Жовтень, як не з дощем, то зі снігом. Так у народі говорять про цей місяць. Жовкне листя на деревах, у дібровах стихає пташиний спів, ховаються комахи, стає холодніше, небо все частіше затягують хмари, на калюжах з'являється перший льодок. Третім місяцем осені є листопад. Чим же він нас зустрічає? Ось послухайте, малята, вірш «Листопад». Про яку ознаку осені у ньому йдеться? На доріжку невпопад кида листя листопад, стелить землю рудим листям, бо зима уже за містом. А тепер, малята, перевірте себе. Назвіть основні ознаки осені. Які зміни відбуваються у неживій природі? До побачення, малята!